Ну, а взагалі я збираюся поїхати на відпочинок до моря. Ще не буду вам казати куди, але це буде вже скоро. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Цього року я поїду в ту ж країну, де вже була, але поки не скажу вам куди. Мені там дуже сподобалось, хоча є свої нюанси, але я хочу дещо там ще відвідати. Тож я буду знімати відео, слідкуйте за моїми наступними відео з відпочинку на морі. Зазвичай, коли я їду кудись на відпочинок, я беру з собою ліки. Обов'язково. По-перше, це золмігрень, бо у мене часто болить голова, і я беру ось цей варіант таблеточок. Саме золмігрень мені допомагає. А також беру щось від діареї. Так, ну, наприклад, капсулу ніфуроксазида можна взяти. Я вже прикупила. Атоксил гель беру декілька штучок. Тут у мене парацетамол і аналгін. Ну, це так, на всяк випадок. Не часто я користуюся їми. Фервекс, ну, взяла на всяк теж випадок. Всяке може бути. І пластирі беру, бо буває натираю ножку. <laughs> Так, ну і більше, в принципі, нічого. Ще щось, може, треба, але я подумаю, може ще щось взяти. Або буду вже докупляти. Ну, з собою беру вологі серветки і, звісно, сухі. Так, все я кладу ось таку косметичку. Ну, а деякі ліки, такі, що треба, може бути, мені прямо в автобусі, це ось цей імодіум на всяк випадок, і від головної болі я покладу в сумочку в маленьку мою, а це вже піде у валізу більшу. Так, ще сюди можна додати кремчик малесенький для рук. Ну і все. Не буду її прямо так наповнювати. <laughs> Так, зібрали ліки. Ну, а коробочки я зазвичай викидаю, щоб краще було складати і менше місця займало. Так, обов'язково не забути пантенол, засоби для засмаги і після засмаги, хто що бере. Шампунь, мило, мочалочку. Тут у мене зубна щіточка і зубна паста, ну і ще мило додатково, бритва. Так, це наступний етап обов'язкових речей.
Я потихенечку збираю валізу. У мене невеличкий чемоданчик буде один, ще одна сумочка. В таку подорож, як їду я їду знову автобусним туром, дуже важливо, щоб у вас була подушка під голову. Бо у нас буде нічний переїзд. Сподіваюсь, один. Але, до речі, мені прислали сьогодні документи на тур, за 2 дні тур. І що мені не сподобалось, вже перенесли час виїзду. То був в 7 годин ранку, а тепер в 9:30. Ну, гарний початок. Ну, будемо сподіватися на краще. Все буде добре. Так, ну що, почалася моя мандрівка, і ось перший шок. У мене сидячі місця ось в такому вагоні, лежачому. Це не інтерсіті, просто швидкісний поїзд. Їде з Києва до Трускавців і далі ще на Будапешт частина поїде. Ну, в общем, в шокі я. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я зараз у Львові. Буду їхати в автобусний тур до моря, в Чорногорію. Дуже несподівана і довгоочікувана у мене така мандрівка буде, бо я вагалася, чи їхати, чи ні. Давно не випускала відео, працювала без вихідних, ну і потім не було настрою. Ну нічого, зараз все добре. Я вже добралася до Львова. Позаду мене залізничний вокзал, і я зараз шукаю свій готель. Покажу вам, в якому готелі я зупинилася. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Так, пишіть коментарі. Так, і ставте вподобайки. Так, ну а я буду рухатися далі. Іду, позаду у мене залізничний вокзал, і я йду по прямій дорозі, і потім буду звертати на лівий бік, буду шукати бон апарт готель. Я вже в номері. <clears throat> Так, ну що, я вже в номері. Не зразу знайшла готель. Прийшлось трошечки походити кругами, але я зв'язалася з ресепшн, і мені допомогли, зустріли мене. Ну і направляли <laughs> по телефону, куди йти. Так, що зараз буде рум-тур, я покажу вам свій номер. Готель недалеко від залізничного вокзалу, але треба десь півгодини йти. Дорога не дуже гарна, бо брусчатка є, Ямки є. Тож, якщо у вас валіза, яка на колесах, буде не дуже теж зручно, або треба вам брати якийсь транспорт. Ну, я дійшла пішки. Так, показую номер. До речі, він коштував десь 1600 гривень. Я бронювала через Booking, у мене там знижечка невелика, вийшов 1440 за номер, за одну ніч. Так, ну номер, по-моєму, стандарт. Зараз покажу, але він з кухнею виявився. Тож доволі гарний номер. Заходимо разом в мій номер. Так, закрию двері. Ось такий доволі великий номер. Він двомісний, але я тут одна. Є кухня, як ви бачите, чайник. Можна каву, до речі, зробити. Микрохвильовка є, раковина є і навіть є де приготувати їжу. Я навіть не дивилася, що таке буде. Так, при вході у нас тут ще є стіл і стільці. Шафа. Все в такому приємному кольорі, білому, ну і світлому. Є картина на стіні. Зараз покажу шафу, що тут вона поруч з раковиною. Тут можна повісити речі. Так, ну, сейфа немає. Але ось тут я вже дещо своє повісила. Головне не забути потім <laughs> ці речі. Так, дивимось, що тут ще є. Йдемо в ванну кімнату. Ну, ванна і туалет. Невеличкий за розмірами, але чистенько, охайно. Ось так. Показую, є фен. Сподіваюсь, що робочий, але я не планую мити голову. І є душова кабіна. Рушнички лежать на ліжках. Так, там рідке мило, я думаю, або шампунь. Не бачу, шампунь. Так, рідке мило ось тут є. От так, що тут ще у нас є? Ну, нічого такого, тут рушнички повісити. В общем, нормальна ванна кімната. Так, є плоский телевізор. Може, ввечері щось подивлюсь. Ну і саме ліжко. На двоїх розраховано. Буду я сама відпочивати. Ось така стіна, гарненько все.
Біла, світла мебель. Ну, непогано за такі гроші. Так, ну, во Львові все дорого, то я думаю, що 1400 за такий номер — це нормальна ціна. В хостелі я не захотіла ночувати, там, де по двоє, по троє. Ну, ліжко, я теж сподіваюся, буде зручне. Є ось ще рушничочки і є ось такі лампи. Так, а куди у нас віконце? А віконце у нас виходить на двір внутрішній. Так, ось такий у мене перший поверх. Так, зараз я ще піду прогуляюся по Львову, вам познімаю трошечки і піду ж десь треба повечеряти. Так що залишайтеся зі мною. Так, зараз піду пройдуся трошечки містом і знайду щось поїсти собі на вечерю. Покажу, де саме знаходяться ці апартаменти. Вони всередині квартала, всередині тут дворик такий невеличкий. І вони під замочком, під залізною брамою. Так, от тут у мене на першому поверсі секція 4 Бонапарт. І ми виходимо і йдемо через браму. До речі, тут ось такий двір. Ось такий двір, є лавочка, де посидіти. І йдемо. Ось там попереду ворота. І треба туди мені пройти. Є ключик. А щоб вийти, треба нажати. І буде відкриватися. Не відкривається, відкривається не в той бік. <laughs> Я, як завжди, вийшла з готелю, повернула ліворуч, потім ще раз ліворуч, іду по вулиці Хотинська. І попереду у мене тут ось така краса відкривається. В прошлому році я вже тут була і знімала. Хто дивився мій канал, бачив. Тут дуже красивий костьол. Зараз я трошечки ближче підійду до нього. Так, ось он який незвичний.
Щось у мене не задалося ні з прогулянкою, <laughs> ні з пошуками їжі поки що. Чесно кажучи, і сил немає гуляти, завтра їхати, то я буду вертатися в готель зараз. Все ж таки спробую десь перекусити хоча б і докупити щось завтра в дорогу з їжі. Вирішила з'їсти <laughs> некорисної їжі картоплю фрі і нагетси куріні. Так, і каву взяла, точніше, це лате. І це у нас кебаб. I love kebab. В общем, якийсь невеличкий заклад біля вокзалу. Зараз перекушу і піду відпочивати в готель. Соус взяла чесночний. Так що ось так. Так, ну а до речі, скільки я за це заплатила? Десь 200 гривень. Іду в готель, буду відпочивати, бо я втомилася вже сьогодні. На цьому свій такий короткий випуск буду завершувати. Буду лягати спати завтра в дорогу дуже довго. У нас зустріч групи десь біля автобуса в 9:15, в півдесяту будемо вже їхати. Так що всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі, за вподобайки. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал та слідкуйте за моїми подальшими відео. Всім пока!